Друзі, вітаю! Мене звати Iryna, це мій рукодільний канал про в'язання та вишивку. Відео сьогодні про в'язання, а саме відеоогляд на ось такий розкішний, чудовий артикул, який називається Nuage від CARIAGGI. Ну, крім того, що це CARIAGGI – це бренд, який е, виготовляє найякі-, найякіснішу пряжу, це дуже красива кольорова гама, палітра. Я хочу сказати, що саме цей артикул – це спушений кашемір на шовку. І все це вкупі дає просто розкіш на кінчиках пальців. Значить, в мене він є в двох відтінках. Це Нуаж CARIAGGI в рожевому такому меланжевому кольорі, нерівномірному, сімдесят чотири відсотки кашемір, двадцять шість відсотків шовк, тисяча двісті метрів у ста грамах. Ну, як бачите, в мене бобінка ще шістнадцятого року. Це <laughs> мій такий улов на розпрода-, на розпродажі. І ось такий синій колір, дуже красивий, розкішний колір. І хочу вам сказати, що я коли, чому я вирішила знімати такі відеоогляди, тому що коли ти зустрічаєш таку розкішну пряжу, яка, крім того, не дешево коштує, ти намагаєшся більш детально і більше інформації про неї дізнатися. І не завжди ті зразочки, які відв'язують магазини пряжі, інформативні. Тому я, от маючи, наприклад, досвід в'язання цього палантину, хочу з вами поділитися своїми враженнями. Можливо, вам вони стануть в нагоді. Тож, по характеристикам цієї пряжі я вам розказала. Хочу сказати, що якщо ви її десь зустрінете, беріть, беріть, не пожалкуйте. Значить, пряжа надзвичайно приємна, вона дуже красива. Полотно з неї таке, воно струїться, воно живе, воно пластичне, воно не, неймовірно ніжне, шовковисте і виглядає дуже розкішно. З цієї пряжі ви можете зв'язати і палантини лицевою гладдю, ажурні, і плечові вироби, і шапки, снуди, все, що завгодно. І ця річ буде вас радувати дуже-дуже довго. А, значить, дивіться, по технічним характеристикам даного палантину. Я його в'язала на машині Brother п'ятого класу ка ейч вісімсот вісімдесят один, якщо комусь цікаво. Значить, в мене тут було вісімдесят три вісімдесят три петлі, тобто сто шістдесят шість. На щільності три і дві крапки я в'язала двадцять рядів, потім ще на щільності чотири і одна крапка двадцять рядів, основне полотно на щільності п'ять. І по дві петлі з кожного боку в мене вив'язувався айкорд. Значить, розміри даного палантину сто шістдесят шість на шістдесят сім сантиметрів і вага його всього сто чотири грами. Тобто на повноцінний палантин вам вистачить ста, ну, ста десяти грамів, і він буде такого гарного розміру. Я думаю, що і на плечовий виріб вам теж вистачить, ну, ста тридцяти — ста п'ятдесяти грамів з головою, якщо це буде М, а може навіть і, і більший розмір. Полотно надзвичайно приємне, як я вже сказала. Бачите, воно ось таке по прозорості, делікатно виблискує шовк через цей благородний пух. І хочу сказати, що воно, ну, майже не заминається. От воно в мене було складене, і я його пов'язувала на себе, на шию різними, ну, різними способами. І воно, дивіться, воно майже не мнеться. Це дуже класно, дуже приємно. Щодо прання. Значить, я, <laughs> так як не хотіла прати, бо я не знала, як воно пройде В Т О, це полотно, я вирішила зв'язати такий пробний зразочок на тій же щільності, на п'ятірці, і випрала його. Прала я в руками, звісно, в ледь-ледь теплій, такій майже прохолодній воді, з крапелькою шампуню і потім крапля маски для волосся. Все це акуратно, просто так, ну, якби по, по, поводила по воді поруч з ним, так трішечки його буквально пошевелила і е, віджимала я на рушничках, е, ну, відповідно, горизонтально, так от на рушнику він в мене висох. Хочу сказати, що гарно, можна сказати так, заблокувалася пряжа. Мені потрібно було провести В Т О для того, щоб в мене заблокувалося, заблокувалось полотно, вирівнялось, бо, як ви знаєте, лицева гладь, вона загортається, і низ, і бок, бокові частини, тому мені потрібно було дізнатися, чи мені достатньо буде відпарити це полотно, бо, ну, я не думаю, що цю ниточку просочували якоюсь пропіткою, що треба її прям так від, відмивати. Все ж таки вона спушена, і я думаю, що вона не потребує прання саме. Тому і я думала, що, можливо, достатньо буде її просто відпарити. Але на випадок той, коли праска не допоможе раптом, або якось так мені не сподобається, як це виглядає, то я хотіла попрати ще й такий експеримент зробити. Тож, і прання, і прасування, ну не прасування, вірніше, а обробка парою від праски, все це чудово заблокувало, розправило цю пряжу, це полотно, вірніше, і воно майже не загортається, ну ось трішечки буквально, бачите, виглядає достойно, Ну, як би я ж кажу, прати не обов'язково. Але я вам всім дуже-дуже раджу цей артикул. Я ще хочу спробувати сто відсотків шовк, спушений від джі ті ай під назвою Storm. Також я хочу зробити в майбутньому відеогляди на CARIAGGI артикул Nirvana. Це теж кашемір на шовку спушений. І Алашан від, здається, групи Філпучі, можу зараз помилятися. Коротше кажучи, в мене ще плануються інші огляди на рідкісні, саме на рідкісні артикули пряжі. Тому, якщо вам така рубрика цікава, слідкуйте за моїм каналом, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Я буду рада бачити вас в коментарях і спілкуватися з вами. І сподіваюсь, це відео сьогоднішнє вам було цікаво і, можливо, допомогло сформувати свою думку і, і допомогло, допоможе вам у виборі а, пряжі. Гарного дня, бережіть себе, до побачення!